Де в Новояворівську відкрили Алею Надії та про які екопроєкти нині дбають у громаді. Мої вітання, це Марія Канцелярист і зараз новини дня. Спершу про повідомлення держави. У застосунку «Резерв Плюс» влітку військовозобов'язані зможуть сплатити штраф за порушення військового обліку з 50% знижкою. У Міноборони додали, що для громадян, які вже проходять службу, але досі мають такий штраф, передбачили звільнення від його сплати. Кабмін запровадив систему обліку інформації про немайнову шкоду. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Глава уряду нагадав, що на національному рівні працює державний реєстр майна, пошкодженого та знищеного агресором.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Новояворівську з'явилась Алея Надії. Це простір пам'яті, присвячений зниклим безвісти та полоненим військовим. Її облаштували поряд з алеєю пам'яті героїв. Тут світлини захисників, які зникли під час бойових дій або перебувають у полоні. Новояворівська громада отримала подяку за підтримку від 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. У міській раді відзначили, що вкрай пишаються цією відзнакою, тож громада і надалі залишається надійним тилом для наших захисників. У громаді активно дбають про втілення в життя екопроєктів. Одна із ланок роботи – діяльність «Новояворівськ житло». Підприємство власними силами встановлює сітки для збору пет-пляшок. Фахівці розповіли, що головна мета – роздільне сортування сміття і зменшення обсягів побутових відходів. Загалом у громаді вже встановили 60 контейнерів, а в Новояворівську – 93. У дитячій школі мистецтв привітали талановиту Софію Карук. Вона стала лауреаткою першої премії міжнародного фестивалю конкурсу дитячого, юнацького та молодіжного мистецтва «Стихія мистецтв». У школі розповіли, що викладачкою дівчини є Інна Жеплинська.
Новини на Yantarne.FM.
І про перемоги наших флорболістів. Відділ культури, молоді та спорту Новояворівської міськради інформує про перший в історії Кубок України з флорболу 3х3. У львівських Винниках змагання організували серед чоловіків. Новояворівська команда «Скіф» показала справжній бойовий характер. І як результат наприкінці у фіналі вдалося закріпити перемогу та вибороти срібло змагань.
І про погоду в середу хмарно з проясненнями. Вночі невеликий дощ, вдень без опадів. Температура вночі плюс 9 градусів, а вдень 23 тепла. Вітер 4-6 метрів на секунду. І це було все. Головне, попереду яскравий музичний вечір на хвилі 97,6 FM, тож проведіть його ресурсно та з натхненням.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.